Першу відзнаку пам'яті блаженнішого священномученика Омеляна Ковча отримав отець Рафаїл Турконяк. У такий спосіб обласна рада відзначила його переклад Острозької Біблії зі старослов'янської на сучасну українську мову, над яким доктор богослов'я працював тридцять років. Сам отець на досягнутому зупинятися не збирається. Зараз він укладає українсько-грецький словник, якого за всі роки незалежності так і не створили.
Отець розповідає, спочатку тексти Острозької Біблії перекладав вручну. З часом купив комп'ютер та швидко його опанував, а потім сам створив спеціальну комп'ютерну програму та старослов'янський комп'ютерний шрифт. Архимандрит Рафаїл знає понад п'ятнадцять мов, навіть такі старі, як церковнослов'янська, староєврейська, грецька та санскрит.
Мова оригіналу є дуже цікава. Це є дійсно старослов'янська мова, це не є так звана церковнослов'янська. Це є старослов'янська мова, і вона так, такої якості була, що Міклюсіч, який у Відні тисяча вісімсот шістдесят шостого року видав перший словник старослов'янської мови, він включив Острозьку Біблію як одне з своїх джерел. Так що, значить, хто це робив, дуже добре знали мови, не тільки старослов'янську, але й грецьку також.
Творча зустріч відбулася з ініціативи депутата Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свободи» Ірини Фаріон, відомого мовознавця, автора проекту «Від книги до мети». Саме під час зустрічі в політехніці отець Рафаїл і отримав почесну відзнаку пам'яті блаженного священномученика отця Омеляна Ковча.
Ми отримали Біблію своєю рідною мовою у дев'ятнадцятому столітті. Вона виходила у Сполучених Штатах Америки, вона виходила в Канаді, вона виходила у країнах Європи. Для мене те, що отець Рафаїл повернувся в Україну, народившись в Англії в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, для мене це знак повернення українців до самих себе. Для мене це віднайдення дороги до власного серця. Для мене це спосіб пустити корінь і живитися зі своєї землі. І тому, чесно кажучи, в мене ще не було такого трему на цьому проєкті, як сьогодні. Бо мені здається, що, можливо, саме з цієї зустрічі треба було починати цей проєкт від книги до мети.
Зараз отець Рафаїл працює над українсько-грецьким словником, якого до цього часу в Україні ще немає. Крім цього, викладає бібліїстику та грецьку мову у Національному університеті Острозька академія. Цей рік для нього, каже, ювілейний, адже виповнюється сорокаріччя ієрейських свячень, які він прийняв з рук Йосипа Сліпого. Ірина Лопачак, Олег Возний, ен те а Новини.